В неділю у Радивилові відбувся благодійний забіг для допомоги Зе Ес У. Радивилівська десятка. Більше сімдесяти учасників. Ми також завітали до них. Неймовірна атмосфера на місцевому озері у Радивилові панувала у неділю, бо саме тут відбувся благодійний забіг «Радивилівська десятка». Таким чином організатори хотіли популяризувати спорт та подарувати учасникам незабутні емоції. Адже локація набережна озера, тож атмосфера незвична і надихає. Загалом зареєструвалося більше сімдесяти учасників.
Ідея виникла так, як я сам бігаю, почав, до речі, бігати у Європі, в Нідерландах, потім у Швеції, в Польщі по містах. І так виникла ідея. До речі, поїхав на забіг в Кременець Щедрик і в Рівне, до Рівне Ран Клабу, це був Брейв забіг. І саме на цих заходах, коли я побачив, що збирається багато людей спортивних, проводять класно заходи, у них теж запитував, як, що правильно провести. І так виникла ідея провести у себе і разом з тим зібрати кошти для потреб Зе Ес У. У нас вже є перші потреби для шістдесят восьмої бригади, які з Радивилівської громади.
Взагалі в Радивилові це такий перший забіг?
Так, не побоюсь сказати, що такого рівня вперше.
Чи плануєте в подальшому зробити його вже традиційним?
Так, плануємо заангажувати людей, щоб вони приїхали, бо здебільшого тільки десять чоловік з Радивилова, а всі решту приїжджі, там в районі сімдесяти чоловік. Рівне, Львів, з Києва, Житомира, Сарнів, Броди, з Бродів теж багато, до речі.
Також розкажіть нам про дистанції.
У нас є дві дистанції – десять і два кілометри, або два і десять, як кому краще. Е, не буде судді, це будуть хронотрак, тобто такі джі пі ес-трекери, які чіпляються на шнурівку або на кросівок. І на сайті, і там на обладнанні буде зразу відображатися час кожного атлета, і потім можна буде зайти на сайт, подивитися, Пупкін Іван Іванович пробіг за такий-такий час.
Угу.
І тоді вже будемо проводити нагородження згідно до часу.
Ну і про нагородження, що отримують переможці?
Переможці отримують класні кубки, медальки. До речі, всі учасники отримують класні дизайнерські медалі. А ще переможці отрим-, отримують подарунки від FitLife, від нашого партнера. І також буде святкова лотерея.
Побажайте щось нашим Зе Ес У.
Побажаємо їм, щоб вони вірили в те, що ми обов'язково переможемо, і ми всі віримо. І також хочеться побажати Божої допомоги, підтримки, підтримки нашої як людей, для того, щоб чим більше таких заходів різних відбувалося, і люди платили не просто так, відправляли якісь там десь кудись кошти, а конкретно і знали для чого, куди, і так само зі звітами. Щоб ми були всі разом об'єднані задля нашої спільної перемоги.
Люди різного віку, професій зібралися разом на дуже крутій локації.
Це благодійний забіг, який допоможе нашим Збройним силам трішки підкріпитися і зробити хорошу справу для нас і для нашої країни.
Як тобі виникла ідея долучитися до цього забігу?
Скажу чесно, мені запропонували одразу напряму, тому що організатор є нашим дуже хорошим клієнтом. Він дав пропозицію і ну, просто неможливо було не погодитися, тому що, по-перше, це заради хорошої справи, а по-друге, це все-таки спорт. І це одна частинка, дуже важлива частинка взагалі фітлайфу і мене особисто.
Ми сьогодні бачимо дуже класну фотозону фітлайфу. Розкажи, яка ідея, власне, фотозони?
Це було досить спонтанно, скажу чесно. Думаю, в нас є такі силачі, які піднімають велику силу, але хотілося трошки це зробити таке більше комедійне, щоб кожен міг відчути, що таке бути сильним і, можливо, навіть мотивувати на спорт.
На Радивилівську десятку учасники приїхали з різних куточків України. Це Київ, Рівне, Запоріжжя, Костопіль, Дубно, Радивилів, Броди та інші.
Нацгвардійці міста Рівного вирішили прийняти участь в благодійному забігі в місті Радивилів з, з, з підтримки Збройних сил України. Метою цього забігу є збір коштів для Збройних сил України. Ми завжди приймаємо активну участь в спортивних заходах міста та області, адже в здоровому тілі здоровий дух.
Я поліцейський офіцер громади з міста Радивилів, тут працюємо, тут живу. От, побачивши дану, дане оголошення, я вирішив прийняти участь в даному забізі, долучитися, також ну, виступити зі сторони громади і допомогти нашим Збройним силам України, тим самим наблизити цей день до перемоги. Слава Україні!
Чому взяли участь у забізі?
Ну, є таке повір'я, що люди, які бігають середні і довгі дистанції, вони дуже рідко вмирають від хвороб серця. О, щоб підтримати цю, так би мовити, <clears throat> парадигму людської думки, я <clears throat> беру участь у цьому забізі.
Я час від часу бігаю і намагаюся перевірити, перевірити свої результати, тому забіг – це найкраща, найкраща можливість для того, щоб перевірити свої тренування.
А чому з Рівного приїхали саме в Радивилів на забіг?
Та чому б ні? Я раніше тут не бігав, і тут взяв е, участь, щоб перевірити свої можливості.
Я приймаю участь як організатор забігу, тобто я розповідала про цей забіг у соцмережах і залучала людей, щоб було все ж таки більше учасників і щоб більше людей дізналося про цей забіг. І тим самим ми зібрали якомога більше коштів для З С У.
Ну, ми вже бігаємо та й вирішили ще тут й подивитися на свої результати.
І тим самим підтримати наших воїнів.
Ви берете перший раз участь в такому масштабному?
Так, мабуть,
Ну, можна сказати, що та, але ми їздили на змагання вже і на обласні.
Феєричний початок забігу зробив духовий оркестр міста Радивилів. Керівник Леонтій Тимощук проживав кожну ноту.
Учасники були поділені на дві групи. Перша долає відстань два кілометри, друга – десять. Після реєстрації учасників відбулася розминка, яку провів тренер Роман Береза.
Дуже класно, що е, проводяться такі збори, як сьогодні. Це, по-перше, дуже корисно для суспільства, тому що це спорт. Спорт завжди корисно. Що хочу сказати, не будьте байдужі. Війна триває, триває в нашій країні. І ми дуже м, раді, що є усвідомлені люди, які хочуть допомагати, хочуть, долучаються до зборів. Дякуємо всім, дякуємо всім, хто прийшов. І я надіюся, що спільними зусиллями це скоро все закінчиться, і ми будемо в вільній незалежній Україні ходити з дітьми на прогулянки і згадувати це все як страшний сон.
Спочатку стартували учасники десятикілометрової дистанції, а згодом і учасники на двохкілометрову дистанцію. Сама траса бігу була навколо озера, що робила забіг ще більш приємнішим. Ну і перша трійка, котра фінішувала у відстані два кілометри, це Бас Павло, Снітко Андрій та Попов Кім. А у категорії дівчат це були Стецюк Віра, Руцька Софія та Пташкіна Ірина. У більшій десятикілометровій дистанції трійка фінішувавших – це Петришин Віталій, Палюшик Вадим, Бонацький Олександр. А у категорії дівчат Давиденко Тетяна, Петришина Юля та Рябуш Анна. Учасники отримали унікальні медалі, кубки та приємні подарунки від спонсорів заходу. Ну а найприємніше те, що, за словами організатора, вдалося зібрати суму у розмірі двадцять вісім тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Тому бачимо, що кожен наближає нашу перемогу так, як може.